Бориспільці вшанували пам'ять засновника та першого директора реабілітаційної установи змішано-комбінованого типу для інвалідів та дітей-інвалідів «Наш дім». У день, коли Україна відзначила Міжнародний день інвалідів, на стіні установи відкрили меморіальну дошку Валентині Бондаренко.
Шановні друзі, дорогі гості, шановний Володимир Андрійович, сини Володимира Юра, Валентини Сергіївни. Сьогодні визначна подія в житті нашого міста. Тільки із-за такої енергії, яка била, як кажуть, джерелом з Валентини Сергіївною, було засновано цю установу. Валентина Сергіївна залишила після себе дуже добрий слід. І всі батьки, які своїми дітками відвідують цю установу, завжди будуть її вдячні, завжди будуть її пам'ятати, завжди будуть її дякувати. Я сьогодні хотів би відмітити, що установа ця буде працювати, буде розширятись. Міська влада на чолі з Анатолієм Олександровичем Федорчуком буде приділяти увагу. Я думаю, що ми ще в цьому році приймемо міський бюджет на слідуючий рік. Обов'язково будуть виділені кошти не менше, ніж у цьому році, на її утримання.
Чоловік Валентини Сергіївни розповів, що його дружина завжди була щиро вдячна усім, хто допомагав у створенні та розвитку реабілітаційної установи.
Вона мріяла, звичайно, багато. По житті я взагалі щаслива людина, що прожив, буду не кривити душею, все життя з такою людиною. Дійсно, в неї було стільки енергії, стільки зарядженості, що вона могла зарядити буквально всіх навколо себе. Це я дуже сильно відчував. І що вона мріяла, звичайно, багато вона хотіла зробити, багато зроблено дуже великими зусиллями. От. Ну, я думаю, що, як Микола Петрович сказав, дасть Бог, це все осуществиться, її мрії. І, звичайно, якби від неї, да, що вона зараз сказала, що <clears throat> дай Бог, щоб все це збереглося і примножилося, і щоб її мрії здійснилися. Я хотів би також сказати всім спасибі за розуміння, за повагу до Валентини Сергіївни, до моєї жінки.
І за пам'ять. Спасибі всім.
Лише гарні спогади залишилися в серцях бориспільців про Валентину Бондаренко, а особливо у тих, хто особисто спілкувався з нею на будь-яку тему, тому що пані Валентина була дуже позитивною жінкою, розповів її товариш Анатолій Ковальчук.
Як і раніше, неодноразово при житті, так і нині Валентина Сергіївна зібрала нас тут, своїх друзів, колег, співробітників, побратимів, однодумців. Ми прийшли сьогодні, щоб ще раз вшанувати її світлу пам'ять, згадати про її добрі справи. Сталося так в житті, що я Валентину Сергіївну знав не один десяток років. І багато років ми працювали в одному колективі. Так, там колектив був невеликий, і всіх людей можна було вивчити, хто чого вартий, хто на що спроможний. І всі помітили справді схильність Валентини, здатність її об'єднувати довкола себе людей, згуртовувати людей на якісь справи, заряджати її, їх, як ви сьогодні вже неодноразово чули, позитивною енергією і завжди доводити до завершення всі розпочаті справи.
Для вихованців нашого дому, який заснувала Валентина Бондаренко, реабілітаційна установа справді стала домівкою. Вони підготували концертну програму, аби відзначити свій день та вшанувати пам'ять Валентини Сергіївни. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».